Слава Україні, панове! І слава нашим героям, які захищають наш рід від страшного, лютого ворога. Ворога нашого роду. Вони дуже довго називали себе нашими братами, вони нас переконували, вони переконали частину своїх, що вони наші рідня. Але, панове, якщо ми проаналізуємо їхню поведінку, то ми побачимо, що вони не наші родичі, не наша рідня. Так, вони дуже на нас схожі. Ну, власне кажучи, дві руки, дві ноги, одна голова. Але, панове, якщо ми проаналізуємо їх поведінку, як вони себе ведуть, їх, їх внутрішній світ, то ми побачимо, що ми абсолютно різні. Так от, панове, зараз у нас війна, і е, наша армія, наші герої дуже важко з втратами відвоюють ті землі, які були дуже легко здані. Просто зрадники України вивели наші війська, які повинні були охороняти, не дали наказу, а де треба, дали наказ розмінувати, і велика частина окупованої території України досі іще в лапах ворога. Відвоювати, повертати набагато важче. Вони, так як їм властиво, власне кажучи, що таке народ-гопник, хапанули і поспішили сказати, це вже наше. І взагалі, знаєте, якісь питання совісті або що в них не виникає. Ну це так, загально те, що у нас відбувається. І те, що нам, панове, українці, ми один рід. І хто справді нас захищає, це наша армія. І єднатися ми повинні навколо армії. А хотів я побалакати іще дуже, на дуже важливу тему.
В попередньому відео я людей, які дуже легко купляються на обіцянки, не аналізуючи, не розуміючи, що це пусті обіцянки. Просто є такий спосіб шахрайства обіцять. Коли підходиш до цього обіцяльника із вимогою, ну давай же виконуй обіцянку, він обіцяє ще більше і ще більше, і так без кінця. А в результаті ми залишаємося голі й босі. Так от, про що я хотів сказати, панове. Чому так виходить, що ми дуже легко жаліємося на те, що у нас проблеми з пам'яттю є, і практично ми не почуємо, щоб людина сказала, що перепрошую, в мене щось голова дуже тупа, я це не тягну. Ну, взагалі-то це, це просто. Справа в тому, що те, що нас пам'ять підводить, ми миттєво переконаємося. Оп, вранці проснувся і починаєш шукати, де ти вчора щось поклав, і не пам'ятаєш. В голові як виметено. І людина розуміє, що це проблема з пам'яттю. Тобто на наші дії є так називаємо зворотній зв'язок. Але коли в людини свого розуму не достає, щоб зрозуміти, що вона робить дурницю, якщо ми озирнемося довкола, то ми багато-багато бачимо випадків, коли люди роблять дурницю. І коли ми пробуємо їм довести, що ти щось не те робиш або що, не допомагає. Людина продовжує, наполягає. А гірше всього, коли людині починають піддакувати. Коли людині, яка не володіє великим розумом, а їй кажуть, що вона розумна. Пам'ятаєте е, пісеньку про е, кота Базіля і лисицю Аліси із е, фільму про Буратіно? Так там сказано, що на дурака не треба ніж, йому трошки треба е, набрехати і роби з ним, що хочеш. І згадайте людей, політиків, які казали «розумний, мудрий нарід». Це е, казала лисиця Аліса з нашої Верховної Ради Юлія Тимошенко, е, яка дуже закликала, що народ мудрий, і разом з тим, е, судячи по тому, які вона е, договори з, з Росією уклала, то, е, перепрошую, е, це було шахрайство. Україну, вона Україні на шию одягла зашморг, І е, кажучи, що мудрий нарід, і багато-багато українців е, і досі ще вважають, що Юлія Тимошенко великий-великий політик. І що її посадили для того, щоб вона не заважала красти. Панове, всякий, хто у нас в Україні заважає чийомусь збагаченню, мається на увазі е, таким багатим людям, він гине. Так чи інакше він гине. А те, що Юлю посадили, начебто посадили, але вона сиділа не в звичайному баракі, де вона повинна була страждати, інакше який сенс садить, а в гарній однокімнатній євроквартирі, то це трошки інше. Але для того, щоб прийти до висновку, людина повинна е, проаналізувати вхідні дані. І тут уже питання, скільки інформації людина може обробити. Так от, якщо у людини немає здатності обробити багато інформації, а вона може обробити тільки мало інформації, то, відповідно, у неї висновки будуть неправильні. Така людина просто тоді е, пояснення, е, ну, свою дурість відверту, вона пояснює тим, що це вороги її зробили, там іще щось, але нормальний висновок вона зробити не може. І такі люди, які легко піддаються, які не можуть проаналізувати, вони є та, той ґрунт, на якому процвітають шахраї. Е, пісенька. Е, мені хотілося вставити до свого відео ту пісеньку, але я і так е, розказую і часу багато забираю, а ще вставлять пісеньку. Але ми цю пісеньку всі знаємо. Так що. Так от, у нас з України стараються зробити поле чудес в країні. Якщо ми згадаємо, то це поле чудес було в країні дураків. Так от, нас дурять. І єдиний захист від цього дурення – це коли людина почне просто е, ставити прості питання і контролювати. Пообіцяв, де воно? Пообіцяв, за рахунок чого ти це можеш зробити. Я розумію, що більшість людей не схильні ставити такі питання. У них, власне кажучи, людина той роботи, яку вона не може виконати, вона її уникає. Я пам'ятаю, колись мені дали такого помічника, який, коли йому кажу, ну ти ж просто, ну фізика, згадай, в школі вчили. І він, та я фізику не дуже пам'ятаю, я в футбол грав, ну, футбол то футбол.
І я так, ну, ну бачив, багато, бігають футбол, добре. Я йому розказував, ткнув пальцем, він робить те, що я сказав. А потім мені треба було поїхати в відрядження, я йому залишив роботу, сказав, так, зробиш, зробиш. Коли я повернувся, виявилося, що те, що він почав зробити, він зробив не так, а інше просто не почав. Коли я з ним почав розмовляти, то я тоді зрозумів, що я маю справу з просто із, ну, вибачте, будь ласка, як кажуть, трошки дебілом. Ну, дебіл, власне кажучи, це найлегша ступінь розумової, ну, так я скажу, вади, недостатності. І він фізику пропускав не тому, що він любив футбол, а він грав в футбол тому, що фізики він просто взагалі не міг нічого зрозуміти. Він вибирав те, що було по його інтелекту. Так от людина із таким спрощеним, як я їх називаю, прості люди. Коли я кажу хтось прості люди, це не значить, що це людина без вищої освіти, без посади. Ні. Є люди із вищою освітою, з посадою, прості. Тобто, іншими словами, примітивний мозок. Так от, для людини із е, простим мозком єдиний шлях – це запитувати, ну, просто якось, якось зрозуміти, якщо, якщо там хоч трошки достає розум, зрозуміти, що е, вона із своїм запасом розуму не справляється. А один із е, обманів, який нам підкидають, чомусь люди не лізуть із молотком і зубилом ремонтувати телевізор, чомусь люди не починають там вправляти собі вивихи там, чи ще що-то самі по собі. Ну, звичайно, якщо починають, знаю випадки, коли справляли вивих і ламали кістки, рвали суглоби. Так от, панове, справа в тому, що людина якось має зворотній зв'язок, і вона розуміє на практиці, що це їй не дано. Але політика – це е, та е, царина, де результат не одразу видно. Знаєте, коли ти нажав кнопку і отримав, чи, наприклад, в мишоловку засунув пальці, тобі зразу по пальцю хряснуло, то ти розумієш, що ти зробив дурницю. І більше так робити не треба. А коли ти вибираєш якогось політика, а потім виявляється, що цей політик не такий, проходить час і з'являється така проста думка, що а ось люди, людей влада псує. Ні, панове, вам показувало, якщо ви озирнетеся на біографію цієї людини, на її вчинки, то сигналів про те, що людина не така, було більш ніж достатньо. Я це кажу шило в мішку.
Є таке правило. Люди зазвичай свої погані риси, вони їх не показують, вони їх ховають. Тому якщо вам пощастило побачити якусь погану рису в людині, то запам'ятайте це, бо вона зазвичай, якщо, якщо це не дурень, ну дурні, то дурні тут уже ж. Дурня можна і не боятися в тому плані, що головне близько до себе не підпускати. А так, дурень зразу показує, що від його можна чекати. А от хитра, підла людина, вона зазвичай свої негативні риси ховає і вона їх не показує. Тому якщо ви побачили прояв такої риси, то запам'ятайте, вона є. І європейські люди, виборці, вони дуже-дуже чутливі до таких от проявів. Якщо навіть підозра виникла, що людина покидьок або щось в ній ненормально, то в політиці їй вже може бути капець. Як політик вона помирає, гине. А у нас ні, нас дурять раз, дурять два, дурять три, і всі знов надіються. Чому це так? Тому що наш народ дуже тяжко пережив радянську владу. Раніше люди, які були не дуже розумні, але вони знали, е, скажімо, е, звичаї, звичаї, правила неписані, тобто традиції. Вони знали, що як, як робив в таких випадках їх дідусь, там, батько і так далі. Тобто вони, не будучи розумними, але вони знали цю ситуацію, і вони її уникали або робили правильні висновки, ґрунтуючись на знанні предків. А радянська влада, Ленін сказав, революція – це діло молодих, і відірвав молодих від батьків, поставив перепону. І в результаті традиції, які повинні були нас підтримувати, вони у нас зникли. І тому людина, якщо людина розумна, то вона пройде час, вона розбереться, навіть якщо її обдурили, вона зрозуміє і прийде до висновку, що мене обдурили. А людина, у якої нема такої здатності, вона буде вважати, що хтось винуватий. І, до речі, ота теза, що люди попадають в владу і вони псуються, вона багатьох задовольняє. Бо за допомогою цієї тези людина захищається від е, простого розуміння, що, вибачте, будь ласка, у мене особисто не вистачає розуму. Я роблю дурницю. Але людині хочеться почуватись впевнено в світі. А як же ти можеш відчувати себе впевнено в світі, коли ти розумієш, що в тебе голова тебе підводить? Вона тебе зраджує. Твій розум тебе зраджує. Тому у нас в голові тримається аксіома, що я розумний.
А шахраї це підтримують. Тому, панове, якщо у когось все-таки є здатність зрозуміти, що ви в чомусь не тямите, то е, зробіть цей висновок, панове. Просто уникайте. Це не значить, що ви зовсім тупі. Просто, е, знаєте, е, гарний співак не обов'язково гарний фізик. Тобто кожному своє. Але люди дуже легко, які разом з тим, згадайте, як ви вчилися в школі. Невже щось помінялося з віком? Ні. Просто ви звикли жити з цим, і ви не отримуєте зворотній зв'язок, вам не ставлять двійки. А ті двійки, які ставить вам життя, ви не помічаєте, ви їх уникаєте. Так от, панове, якщо ми зрозуміємо, хто ми є, і розберемося, так як ми в школі, коли хтось щось не знав, приходив до того, хто е, зробив, вирішив питання і списував, тобто брав, користувався чужим розумом, то краще також тут скористатися. А так, взагалі, панове, ну, простий приклад. Знову ж таки, візьмусь за Зеленського. Пам'ятаєте, коли треба було здати аналіз, нормально здати аналіз, на вживав наркомат, на наркотики чи не вживав? Ну, звичайно, простіше здати аналізи і твердо довести ось на папірці, що я не вживав, ніж залишити це питання підвішеним. Але якщо твердий аналіз покаже, що вживав, і ми маємо справу із людиною, яка е, схильна до вживання наркоти, то краще тоді залишиться питання підвішеним. Власне кажучи, у нас питання так підвішеним і залишилося. Здати нормально аналізи кандидат в президенти Зеленський відмовився. Хоча він наполягав, щоб Порошенко здав аналізи на алкоголізм. Порошенко здав. Все, що треба було, здав. Не пішло. У його цукровий діабет. І е, якщо такі люди починають вживати алкоголь, вони, е, перепрошую, світ покидають дуже швидко. Інше питання. Все, що він обіцяв на е, стадіоні, що не, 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 не буде використовувати державну власність, куми не буде, там іще що, то іще що. Панове, дев'яносто п'ятий квартал – це не куми, це одна контора. Кругом квартальці. Квартал окупував країну. Панове, ну, якщо вам здається, що це нормально, то я вас запевняю, ні, це не нормально. Це дуже небезпечно.
Це дуже небезпечно. І коли ми тридцять років постійно жалілися, що нам не везе з владою, і мені тут одна е, дописувачка написала, що ви що, не розумієте, що в нас люди нічого не вирішують, у нас вирішують все олігархи. Так от, це яскравий приклад того, що вона не включає в, свої, в свій аналіз додаткові аргументи. Чому у нас все вирішують олігархи? Та дуже просто. Тому що люди інертні, ледачі і тупі. Ну, мається на увазі дуже багато. І тому, коли олігархи їм гречку привозять, там чи ще що, то вони на це купляються. У олігархів є гроші, і тому вони вирішують. Але, знову ж таки, це відбувається саме тому, що люди це припускають. Це вина людей. Так от, панове, ми можемо з цим щось робити. Але треба гуртуватися в першу чергу тим людям, які мають розум, здатність це все аналізувати, розуміють, що відбувається. І нам тоді треба гуртуватися разом і протидіяти таким випадкам. Ви бачите, та система, в якій ми існували, вона привела Україну до війни. Це вона привела. Це ми бачили, коли Україну роззброюють, розпродають. Зеленський під час війни, тобто у нас є окупація частини країни, а у нас частину зброї, яку вони вирішили, що вона зайва, її продавали. Панове, ви це вважаєте нормальним? Ви це вважаєте незрадою? Ви вважаєте нормальним, що бронежилети сказали, що вони не годяться, їх забрали і кинули на склад і все, а нові, які годяться, не купили? Панове, це зрада. Це замаскована, це обліплена агітацією, обліплена медом, знаєте, щоб воно було липке, до голови липло, до мозків. Але це зрада. І нічого іншого. Так от, панове, вам багато разів показують, хто мій друг. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Зеленський багато раз вам показує, хто його друзі.
Його друзі, розкрадачі гуманітарки, його друзі, люди, яких звинувачують в зраді, в шпигунстві, і нормальних, чесних людей ловлять, садять, звинувачують безпідставно, а тих, до яких є претензії, я з ними прийшов, я з ними піду. Ну, в принципі, я б сказав іще трошки інакше. Якщо все буде чесно, справедливо і безпристрасно все розберуться, то це повинно трактуватися трошки інакше. Сядуть мої друзі, і я сяду разом з ними. Тільки я сумніваюся, що він сяде. Він поїде ще раз спускатися на лижах, і виявиться, що він телепортувався кудись в Оман чи ще в якесь інше місце. Це вже було. Він звинувачував Порошенко. До речі, я також його звинувачую. Не мав він права Порошенко їхати на Мальдіви. Але людина, яка звинувачувала попереднього президента, що він їздив на Мальдіви, він, перепрошую, як, е, знаєте, як поплавок в ополонці, кругом по світу мотався під час війни. Тобто, якби його там десь убили, то в Україні був би безлад. Але його ніде не вбили. Запитання чому? Це, мабуть, тому що його так сильно ненавиділи, що не хотіли в його мазати руки. Ну, можливо. Добре, панове, перепрошую. Вже час іде, я дуже багато. Дякую вам за приділену увагу, якщо у вас хватило терпцю дослухати до кінця цього. Панове, ми українці, ми дуже унікальний, сильний рід. І те, що у нас не всі розумні, так я вам скажу, у світі взагалі людство вісімдесят шість процентів людей – це шудри і вайші. Це нижчі касти в Індії, а як в Аріїв було, це варни. Це не найрозумніші, не, точніше, не наймудріші люди. Але ми всі українці, ми один рід. І тому, якщо є можливість когось підтримати, українець то українця по-українськи. І обов'язково ми повинні підтримувати наших воїнів, нашу армію, бо від цього залежить життя нашого роду.
І рід наш буде існувати. Він існував, існує і буде існувати. Ми справляємося з цією задачею. Ми не тільки справимося з цією задачею, ми справляємося. І що б там вороги не колотили, вони піймають облизня. По їхньому не буде. Тож тримаємося разом, мої братове. Слава Україні! Слава героям! Удачі вам, українці!